Для знайомої дівчини, вона вже й дитинку має. І це вона мені дала свій, вже йому два роки, мабуть, самий перший мій вінок для весілля, такий з різних кольорів воску. З одних тільки восковичок. Він вже такий трошки пилюкою припав.
НаталіяКньовець із Володимирця виготовляє воскові вінки. Робить це у вільний від основної роботи час. Каже, у такій творчості знаходить для себе психологічне розвантаження.
Я взагалі не знала, що я навіть таке вмію. Просто це як почалася війна, я настільки мені було, я не могла знайти собі спокою в душі. І я побачила просто одного разу ось ці квіточки, як роблять, з гофрованого паперу.
Жінка спробувала зробити їх самостійно, а згодом брат подарував їй майстер-клас із виготовлення воскових вінків. Відтоді, зі слів Наталії, у неї з'явилось нове хобі.
Сама перша, скажуть, така модниця, це королева Вікторія виходила заміж в такому віночку, флор д'оранж. І <clears throat> модниці по всій Європі розвезли цю моду, почали їх теж на весілля робити. Ну і українські дівчата підхопили теж цю моду, але може в них не було таких матеріалів для виготовлення аж таких вінків, як були в багатих пані, то вони виготовляли із стружки, із кукурудзяного листя, ну, з паперу різнокольорового, кольорові нитки, ну, віск. Якщо дівчина не могла собі дозволити якесь плаття, то е, весільного якогось там сукню могла вийти заміж, ну, звичайні якісь сукні, то віночок вона старалася собі придбати. Свій особисто, щоб це в неї був її власний віночок, і потім вона дуже часто бага... дівчата закладали їх під скло в іконі і зберігали.
Такі вінки складаються із восковичок, які виготовляють, вмочуючи дротик почергово у гарячий віск чи парафін та холодну воду. Форму і колір добирають за смаком. Згодом восковички заплітають у вінок, додаючи барвінок чи інші елементи. Один вінок майстриня може робити понад тиждень.
Це не так швидко, як хотілося би. Потім через деякий час можна руками, тому що воно ще буде піддатливе таке, можна рукою трошки придати форму цій восковичці.
Часом майстриня робить такі вінки на замовлення, на весілля, для фотосесій чи подарунок маленьким дівчаткам. Має жінка і мрію відтворити весільний вінок своєї бабусі за фото тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
В неї була фата і вінок восковий. І от я хочу відтворити той вінок.
Вікторія Швець, Суспільне, новини, Рівне.